Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Українчик, і сьогодні ми поговоримо про те, чого всі так чекають кожної осені, про перший сніг в Україні. Коли він випаде, чи буде він раннім, як торік, чи навпаки запізниться? Чи чекають нас снігові бурі, ожеледиця, заморозки і перші відчуття справжньої зими? Усе це ми зараз розберемо докладно, спираючись на прогнози синоптиків, аналіз кліматичних моделей і спостереження за останніми тенденціями погоди. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до головного. Цей жовтень виявився напрочуд мінливим, з частими дощами, вітрами і різкими перепадами температур. Початок осені був відносно теплим, навіть літнім, але вже з другої декади жовтня Україну охопили холодні повітряні маси з півночі. Нічні температури подекуди знижувались до нуля, а місцями навіть спостерігались заморозки до мінус 3 градусів за Цельсієм. Проте, як і попереджали синоптики, це ще не зима, а лише перші натяки на неї. Нині ми знаходимось на межі двох епох року, коли осень поступово втрачає сили, а зима ще не набрала обертів. Саме в цей перехідний період і починаються перші короткочасні сніги. Ті, що ще не лягають надовго, але вже нагадують, що справжній холод десь поруч. Згідно з останніми даними Укргідрометцентру, перші сніжинки в Україні можуть з'явитися вже після 18-20 листопада. Так, саме у третій декаді місяця очікується різке похолодання. І після 17 листопада температурна крива впевнено поповзе вниз. У північних та східних областях, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині нічна температура може опуститися до мінус 2, мінус 5 градусів, а вдень триматиметься в межах від плюс 1 до плюс 4 градусів за Цельсієм.
<clears throat> Саме за таких умов імовірна поява першого мокрого снігу. На заході, у Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській областях снігопади теж не виключені, особливо в гірських районах Карпат, де вже після 15 листопада температура може стійко триматися біля нуля. Тож, де сніг випаде першим? Як показує кліматична статистика, першими в Україні побачать сніг мешканці Карпат, Волині, Рівненщини та Чернігівщини. Саме сюди, в середині листопада, прийдуть холодні північні потоки, які принесуть не лише мокрий сніг, а й подекуди короткочасні хуртовини. Далі, ближче до 20-22 числа листопада, сніг поступово пошириться на центр і схід, торкнувшись навіть Києва, Полтави та Харкова. Традиційно запізниться. Там він може з'явитись лише в кінці листопада або навіть у перших числах грудня. Утім, навіть південці відчують холодні вітри, особливо після 20 числа, коли температура вдень ледь сягатиме плюс 6 градусів за Цельсієм, а ночами буде близько нуля. З 17-18 листопада переважно хмарно, дощі, місцями сильний вітер, температура вдень плюс 6, плюс 9, вночі плюс 2, плюс 5. 19 листопада у західних областях перший мокрий сніг, температура вдень від плюс 3 до плюс 6, уночі близько нуля. З 20 по 21 листопада снігопади, часткове танення снігу, місцями обережно і уважно ожеледиться. З 26 по 28 листопада повторне похолодання, друга хвиля снігопадів, можлива навіть невелика хуртовина в центрі та на півночі країни. А знаєте, чому сніг випаде саме у 20-х числах? Причина у зміщенні холодного фронту з Арктики, який за кліматичними розрахунками має досягти територію України саме в третій декаді листопада. Це вже не випадкове пониження температури, а стійке формування зимового поля тиску. Такі процеси спостерігалися і у 2018 році, і у 2021 роках. І тоді перший сніг також випав на 19-21 листопада. Отже, цьогорічний прогноз цілком закономірний. Як це все вплине на природу і людей? Поява снігу після тривалих дощів і вологої осені – це саме. Також варто знати, перша хвиля снігу зазвичай короткочасна, вона триває 2-3 дні, після чого настає період відлиги, і тільки в грудні формується стійкий сніговий покрив.
Зараз розкажу, коли чекати на сніг по регіонам. На заході Карпати і Львівщина перший сніг уже після 15 листопада. У горах можливо утворення шару до 10 сантиметрів. Північ – Чернігів, Суми, Київ. З 19 по 21 листопада перший сніг. Центральний регіон – Черкаси, Полтава, Кропивницький з 21 по 23 листопада має випасти сніг. На сході – Харківщина, Дніпропетровщина, Луганщина 23-25 листопада – це дати, коли варто чекати на перший сніг. І на півдні, на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі сніг варто чекати ближче до кінця місяця, з 26 по 30 листопада. І то це не точно. Фахівці Укргідрометцентру зазначають, що зима 2025-2026 років загалом очікується аномально контрастною, тобто будуть і різкі похолодання, і відлиги. Проте вже перший сніг у листопаді стане підтвердженням того, що цьогорічна зима почнеться раніше, ніж минулоріч. Уже зараз видно, циклонічна активність над Скандинавією посилюється, оце означає, холодні маси дедалі частіше спускатимуться у наш регіон. Дорогі глядачі, будь ласка, підтримайте нас, поставте вподобайку, лайк і підпишіться на канал. Вам це не важко, а нам це дуже допомагає розвивати український контент і доносити чесну, якісну інформацію до кожного куточка нашої країни, а також світу. Ваша підтримка – це наша енергія. Дякую вам за кожен перегляд і коментар. Обіймаю всіх міцно. України випадав у перші місяця. Це означає глобальне потепління, але й своєрідний дзвінок нам усім. Природа змінюється, і ми маємо змінювати своє ставлення до неї. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Вітаю!